Миколу Кулебу, уповноваженого президента України з прав дитини у дві тисячі чотирнадцятому — двадцять першому роках, засновника доброчинного фонду Save Ukraine. Пане Миколо, вітаю вас в ефірі.
Вітаю вас.
Пане Миколо, у вас ось права дитини і, і доля дітей в центрі уваги не тільки коли ви були уповноваженим із прав дитини. Зараз, я розумію, ви саме цією темою опікуєтеся і далі уже в рамках роботи у фонді. Скажіть, будь ласка, за вашою інформацією, скільки загалом росіяни вивезли дітей з України, у яких регіонах перебувають найчастіше? А, можливо, ці діти, це на території Російської Федерації, чи, можливо, їх переміщують тимчасово окупованими територіями України, наприклад, на територію Криму?
Дивіться, вся складність цієї ситуації, що зараз неможливо порахувати, скільки це дітей, оскільки діти вивозили з окупованих територій, і не всі території поки що звільнені, але наші військові все роблять для того, щоб звільнити всі території. Ми маємо говорити про цю війну як не війну дві тисячі двадцять другого року, а війну, яка розпочалася в дві тисячі чотирнадцятому році, і в анексованому Криму залишилось майже півмільйона дітей. Це всі діти, які залишилися під владою окупанта. Це всі діти-заручники. Ми можемо їх називати також полоненими, тому що в цьому, ну, віці до вісімнадцяти років, а це різний вік дітей був, діти самі не можуть ні переїхати, не попросити про допомогу, але діти, вони всі ці роки були просякнуті ворожою пропагандою, яка просякнута ненавистю до України, і в нас вже є випадки, які зафіксовані. Знову ж, ми не можемо порахувати, скільки таких дітей дві тисячі чотирнадцятого року, які були, по суті, русифіковані і взяли зброю в руки, і сьогодні воюють з Україною. Це стратегія Російської Федерації, це стратегія ворога. Тому е, вже цей останній рік тисячі дітей, які приїздили в кримські табори, в табори на території Російської Федерації, а також були вимушено депортовані. І, до речі, діти, які перевозилися в табори, ми також говоримо про примусову депортацію. Це не просто відпочинок, це примусова депортація, адже потім тисячі дітей росіяни забули повернути. Або, скажімо, вони не захотіли повертати на території вже деокуповані.
Угу.
І сьогодні Save Ukraine фонд вже провів третю місію з порятунку дітей з Російської Федерації, з Криму і з окупованих територій Херсонщини і Харківщини.
Пане Миколо, а скажіть, будь ласка, от скільки дітей вдається повертати і якщо можливо розкривати ці дані, якщо це не є, ну, таємницею, якщо ви, розкривши це, не, не порушите якісь ланцюжки контактів, які допомагають повертати.
На якому рівні ці контакти відбуваються? Це якісь аналогічні доброчинні фонди чи офіси, там, не знаю, уповноваженого із прав дитини у Російській Федерації? Як взагалі відстежується доля цих дітей? Ну, тому що просто, будучи на українській території, навряд ви можете зібрати цю інформацію, і вам точно треба хтось, хто може, ну, перевірити, побачити, знати про це там.
Дивіться, я вам точно не скажу зараз, як ми це робимо повністю, але частково скажу, у нас є телефон гарячої лінії, на яку приходить інформація. Наші команди Save Ukraine, рятувальні команди, працюють кожного дня в зонах бойових дій.
Угу.
І якраз після деокупації, от в перший день і на Харківщині, Херсонщині, наші команди були там і рятували сім'ї, дітей, а, і отримували цю інформацію безпосередньо в тих територіальних громадах, які були звільнені від саме або тих жінок, які таким чином залишилися без дітей, або від їх рідних, близьких, або від е, територіальних громад самих, а, або коли ми проводили ці місії з порятунку від дітей, які перебували в таборах в Росії або в Криму, і ми далі відшуковували вже їх рідних, близьких і рятували.
Угу.
До речі, ми співпрацюємо також і з Офісом Генерального прокурора, і з Офісом омбудсмена, і також від них отримуємо цю інформацію.
Угу.
Тому джерела дуже різні. А, єдине, що не завжди вдається врятувати таких дітей, і сьогодні тисячі дітей ще залишаються там, в різних куточках Російської Федерації. Росіяни постійно змінюють їх локацію, або везуть з Росії до Криму, або з Криму до Росії. Навіть в Росії є діти, які вже три локації змінили, і досить часто батькам важко розшукати своїх дітей.
Угу.
І навіть є випадки е, там влаштування в табори е, в Генічеську і на окупованих територіях. Ну, тому це багато дуже місць.
Угу.
І отак сказати, де сьогодні і скільки дітей, дуже важко. Росіяни приховують цю інформацію, і їх офіційна позиція – звертайтеся, ми надамо вам інформацію.
Угу.
Але, е, знаєте, враховуючи, що е, тільки після оцієї другого, після другого вторгнення двадцять четвертого лютого е, за офіційними повідомленнями російської влади сімсот двадцять вісім дітей українських щонайменше було зареєстровано на території Російської Федерації. Знову ж таки, для них це евакуація, для всього світу і для України це примусова депортація і кіднепінг. Якщо ця дитина, вона без супроводу дорослих була примусово переміщена, то це викрадення дитини.
Угу. Пане Миколо, а під яким приводом росіяни переміщують цих дітей? Я розумію, що бодай у частини з них є сім'ї, є батьки, є якісь родичі. Ну, тобто це не, не діти з дитбудинків, коли там евакуюють, умовно кажучи, коли от переміщують а, цілу організацію. Це ті, у кого є зв'язок із Україною, абсолютно стійкий і чіткий. А під яким приводом, під якою легендою? Це відпочинок чи може бути ще щось?
Ну, дивіться, це будь-які приводи. Навіть привод відпочинку, як правило, потім пояснюється як евакуація. Тут в залежності від того, наскільки росіянам це вигідно, так вони це і пояснюють. Марія Львова-Білова, яку ви згадували, яка, ну, можливо, другий злочинець після Путіна, який викрадає дітей, за значенням саме, тому що ці рішення приймаються на самому вищому політичному рівні в Росії щодо викрадень, депортації і так далі.
Угу.
То е, тут, ну от, знову ж таки, приклад, да? Е, хлопець їде, його е, везуть в спортивний табір. Да? От тренер сказав, ні, ми маємо їхати там в спортивний табір в Крим. От везуть хлопця, мати е, потім приїжджає до хлопця через декілька місяців, щоб забрати, а матері кажуть, а хто вам сказав, що ми в табір вивозили? Ми евакуювали вашу дитину, і ми її відмовляємося повертати навіть вам, бо ви їдете в Україну. По-перше, там неспокійно, там війна, ви їдете в зону бойових дій, в даному випадку це був Херсон, тому вони відмовились і просто матері не віддали цю дитину. Це все є ж військовими злочинами, і таких злочинів дуже багато. Ну, знову ж таки, не хочеться мені це ім'я пригадувати, але раз ми вже про неї говоримо, про уповноважену Путіна, то вона ж своїм прикладом показувала, викрадаючи маріупольських дітей, яких сотнями вивозили до Росії. А потім навіть вона ж і прийняла двох дітей до себе в родину, даючи приклад росі... росіянам не тільки як чинити злочини, вбиваючи батьків цих дітей, як це було в Маріуполі, але і те, що ви можете цю дитину тепер забрати до себе в сім'ю. Тобто вони, як країна, яка просякнута ненавистю до України, вони пропонують брати наших дітей, але питання чому?
Угу.
Щоб їх е, в рабів перетворювати. Ну, зрозуміло, їх стратегія – це русифікація, це знищення будь-якого згадування про Україну, української ідентичності. Все це є військовим злочином і геноцидом українського народу. І вони будуть за це відповідати.
Пане Миколо, але в таких випадках зрозуміло, що, вочевидь, це значно ускладнює подальші пошуки, тому що переоформлюються документи, змінюється, ну, мінімум прізвища, але може, ну, я не переоформлюючи, вочевидь, можна якось інакше ще замітати сліди. Як потім шукати ось цих дітей, усиновлених на території Російської Федерації? Я розумію, що таких випадків досить багато.
Ну, перш за все, щоб їх потім не шукати, треба проводити е, превентивну діяльність сьогодні, роз'яснювати батькам, особливо на окупованих територіях і деокупованих територіях, е, що треба робити, щоб не допустити того, щоб дитина була е, переміщена примусово на ту територію. Тому що, ну, вони ж представляють це якби добровільно, але це примусово. Тому що уявіть собі отаку ситуацію, да? В клас заходить вчитель е, до дітей. Кажуть, завтра мають батьки прийти в школу. Викликають батьків, батьки цього класу приходять, кажуть, дивіться, якщо ваша дитина не буде ходити в школу, якщо ви не погоджуєтесь, тому що в школі вже діє російська програма, да, ми говоримо зараз про окуповані території, то ви можете бути позбавлені батьківських прав.
Угу.
А далі говоримо, дивіться, у нас тут табір, там за тиждень ви маєте їхати в табір. І, будь ласка, всі діти за тиждень мають сісти в автобуси і поїхати в табір. А, в цьому, в цій ситуації, коли йде залякування, коли е, батькам, ну, не залишають вибору, е, я б не засуджував їх, да, таких батьків, тому що це примусові дії і це примусова депортація. Тому, перш за все, треба роз'яснювати батькам і говорити, що потрібно зробити, щоб ваша дитина не стала жертвою такої примусової депортації. Е, ну, і далі, е, знову ж таки, якщо дитина опинилася в такій ситуації, звертатися в органи прокуратури, поліції і на телефон гарячої лінії Save Ukraine. Будь ласка, ви можете в інтернеті ввести Save Ukraine, знайти наш телефон і телефонувати.
Угу. Скажіть, будь ласка, а бувають випадки, коли е, батьки от, їдуть на територію Російської Федерації е, шукати дитину? Тому що я собі уявляю, що в родині от така ситуація – це неймовірна драма. І е, я уявляю собі, що велика кількість батьків готові зробити будь-що, щоб свою дитину повернути і вирушити за тридев'ять земель.
Дивіться, є чимало таких випадків, які батьки, де батьки самі забрали своїх дітей і сьогодні перебувають або там на території Європи, на території України вже з дітьми.
Угу.
Але це надзвичайно складно. Це тисячі кілометрів через Польщу, Прибалтику або Білорусь, що є також небезпечним, далі по території Росії і далі а, або це Краснодарський край, або Крим, або треба заїжджати на окуповану територію Херсонщини, тому що ви не зможете перейти з контрольованої території України на окуповану територію.
Угу. Угу.
Тому це дуже багато грошей і це дуже багато кілометрів, небезпечних кілометрів досить часто для цих батьків. Тому то Save Ukraine і організовує ці місії для того, щоб допомогти рідним, близьким батькам повернути своїх дітей з полону, тому що Російська Федерація – це полон для наших українських дітей.
Угу.
Пане Миколо, я е, хотів би попросити вас, якщо можна, якщо є якісь конкретні історії, які вас вразили, звісно, не називаючи імен, звісно, не наводячи подробиці, які можуть якось розкрити конкретну долю і чимось зашкодити, але е, розумію, що ось в таких випадках кожна, ну, кожен окремий випадок, кожна е, окрема історія, вона дуже особлива.
Дивіться, останню історію з наших е, повернень, е, це дівчинка вісім років, до речі, яка жила на території Криму е, в таборі, і якась тьотя російська її забирала до себе додому е, на декілька днів в тиждень. Е, і ця дівчинка, вона була викрадена з окупованої території. Так сталося, що мама віддала її навчатися до інтернату. Свої вісім років вона вчилася в другому класі. І е, потім мама залишилася на контрольованій території і не могла потрапити до цієї дівчинки. І якась жінка взяла цю дитину і намагалася поїхати в Крим з цією дитиною, причому ніяких е, споріднених стосунків ця людина не мала. І ось е, російські військові зупинили її на блокпосту а, і а, запитали документи. Вона не змогла підтвердити е, ніяких стосунків до цієї дитини, і ця жінка просто кидає цю дитину на блокпосту. Звісно, що для дитини це була дуже велика травма. І далі е, росіяни доправляють цю дитину до сиротинця, і ця дитина багато місяців пробула в сирітському закладі, допоки ми не допомогли цій мамі забрати свою дитину. Вони сьогодні вдома. І е, я спілкувався, вони у мене декілька днів вдома жили також, я спілкувався з дитиною е, про її враження, про те, що відбувалося. Ви знаєте, оці травми, вони досить довго ще будуть загоюватися. Але дитина настільки вона щаслива, що вона змогла, може бути зараз разом з мамою, змогла повернутися в свої вісім років, вона це дуже добре усвідомлює. Але якщо б мама не забрала її, то я думаю, що ота жіночка вже її готувала, щоб стати її е, прийомною мамою або подальшому усиновити. Стосовно, до речі, стосовно усиновлення, досить часто журналісти запитують, а скільки українських дітей усиновлено? Ви знаєте, в чому тут злий жарт і те, що ворог сьогодні робить? Справа в тому, що українських дітей ви не можете всиновити в Росії.
В Росії ви можете всиновити тільки російську дитину. Ось тому Путін тридцятого травня ще підписав е, закон, який спрощує е, процедуру надання російського громадянства українським дітям і процедуру усиновлення. Тому, щоб всиновити українську дитину, треба спершу їй дати російське громадянство, а потім всиновлювати вже як російську дитину. Тому е, ви не знайдете ніде інформацію, скільки українських дітей всиновлено, бо вони, попри всі законодавства, чинять злочин, і вони надають російське громадянство українським дітям і далі вже всиновлюють цих українських дітей як росіян.
Угу. Угу. Дякую, пане Миколо. Вражаючі речі, ну, те, що не може залишати байдужим. Хочеться, аби ці діти повернулися в Україну. Хочеться, аби вони мали хороше майбутнє, і це майбутнє було тут, на їхній батьківщині. І дякую вам за вашу роботу, тому що ви, власне, наближаєте такий момент. Микола Кулеба був на прямому зв'язку із нами.
Дякую дуже.
Це Апостроф ТВ. Ми йдемо до наступних тем.